Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на одне із запитань. Зовсім нещодавно ви мене просили роз'яснити питання щодо пенсій у зв'язку з втратою годувальника, а саме які є види і за яких умов пенсія у зв'язку з втратою годувальника може бути призначена. Тож давайте розберемося. Призначається взагалі пенсія у зв'язку з втратою годувальника непрацездатним членам родини померлого годувальника, які були на його утриманні. До непрацездатних членів сім'ї належать чоловік або дружина, батько, мати, якщо вони є людьми з інвалідністю або досягли віку шістдесяти п'яти років, або віку, передбаченого статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто шістдесятирічного віку. Надалі наступна категорія – це діти до вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони стали і набули інвалідність до досягнення вісімнадцяти років, діти, які навчаються до завершення навчання, але не довше, ніж до двадцяти трьох років, діти-сироти до двадцяти трьох років, чоловік або дружина, один з батьків або брат чи сестра, дідусь чи бабуся годувальника, незалежно від віку і працездатності, які не працюють і зайняті доглядом за дитиною годувальника до досягнення нею восьми років. Також дуже важливо, що дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від того, чи були вони на його утриманні чи ні. І ще зверніть увагу, що пенсія у зв'язку з втратою годувальника за загиблого військовослужбовця призначається батькам, дружині або ж чоловіку на п'ять років раніше пенсійного віку, передбаченого статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, або якщо вони мають право на дострокову пенсію за віком, або на пенсію на пільгових умовах. Тобто на п'ять років раніше пенсійного віку для того, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році, вам потрібно досягнути шістдесятирічного віку. Ви можете вийти на пенсію на п'ять років раніше. Надалі, а, значить, є пенсія у зв'язку з втратою годувальника, яка передбачена Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Вона призначається за наявності у годувальника на день смерті страхового стажу від одного до п'ятнадцяти років. Тривалість страхового стажу, що дає право на пенсію членам родини, залежить від віку, в якому помер годувальник, і розміри пенсії у зв'язку з втратою годувальника визначаються, виходячи з розміру пенсії за віком, п'ятдесят відсотків пенсії за віком на одного непрацездатного члена родини і сто відсотків розмір пенсії за віком на двох та більше непрацездатних членів родини.
Розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника не може бути нижче стовідсоткового прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність на одного непрацездатного члена родини, тобто це виходить у нас дві тисячі триста шістдесят одну гривню, сто двадцять відсотків на двох і сто п'ятдесят відсотків на трьох і більше непрацездатних членів родини. Надалі ще один вид пенсії у зв'язку з втратою годувальника – це пенсія в разі втрати годувальника за померлого загиблого військовослужбовця. Вона призначається членом родини, якщо годувальник на час смерті отримував військову пенсію або помер чи загинув у період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби або пізніше цього строку, але внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних у період проходження служби. Розмір пенсії залежить від причини смерті годувальника. Якщо годувальник помер, загинув при виконанні обов'язку військової служби, то пенсія буде призначатися у розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення померлого загиблого годувальника на кожного непрацездатного члена родини, батька, дружину або іншого непрацездатного члена родини загиблого годувальника, якщо право на пенсію має один непрацездатний член родини, наприклад, дитина, і у розмірі п'ятдесят відсотковому, п'ятдесят відсотків грошового забезпечення від того, який отримував загиблий годувальник, на кожного непрацездатного члена родини, крім батьків, дружини, чоловіка, якщо право на пенсію мають два і більше непрацездатних членів родини, наприклад, двоє дітей. Якщо годувальник загинув внаслідок нещасного випадку, який не пов'язаний з виконанням обов'язків військової служби, то пенсія буде обчислюватися в розмірі тридцять відсотків грошового забезпечення годувальника, яке отримував годувальник кожному члену родини. Пенсія в разі втрати годувальника на кожного непрацездатного члена родини не може бути меншою, ніж два розміри прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тобто один розмір у нас дві тисячі триста шістдесят одну гривню становить. Надалі ще є пенсія у зв'язку з втратою годувальника за людину, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, і вона призначається у розмірі відшкодування фактичних збитків, виходячи або з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом станом на перше січня відповідного року, або ж із заробітної плати, яку отримував годувальник за роботу в зоні відчуження в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — дев'яностих роках.